Газові форсунки BRC IN03 Supermax жовті застосовуються в системах четвертого покоління газових систем. Вони необхідні як виконавчий елемент для дозування і подачі газу в двигун автомобіля зі встановленим газобалонним обладнанням. Комплект поставки включає: газова форсунка BRC IN03 – 1 штука, кільце ущільнювальне 2 штуки, гайка кріпильна 1 штука, шайба для кріплення 1 штука. Передбачені під встановлення спеціальні рампи на 2, 3 або 4 циліндри. Особливості: форсунки BRC жовті передбачені під автомобілі з потужністю від 40 до 47 кВт на один циліндр, від 55 до 64 кінських сил на циліндр. Нижня подача газу. Дані газові інжектори спроєктовані таким чином, щоб в подальшому їх не треба було періодично підлаштовувати і регулювати. При виробництві використовуються спеціальні матеріали, що зменшують показник тертя. Стабільна і рівна робота. Опір котушки 2,04 Ом. Роз'єм електромагнітної котушки Вальтек. Напруга живлення від 6 до 16 вольт. Показник допустимої робочої температури від мінус 40 до плюс 100 градусів Цельсія. Форсунки BRC IN03 застосовуються, як правило, тільки для систем марки BRC, а саме Сегмент 24, Сегмент 32 OBD, Direct Injection, Plug and Drive Plus, Plug and Drive, Alba Plus, Alba 32. Виробник рекомендує перед рампою встановити фільтр тонкого очищення з відстійником, який значно краще очищає газ від сторонніх домішок і частинок. Випускаються форсунки в Італії компанією BRC Autogas Equipment. Термін гарантійного обслуговування складає 12 місяців з моменту придбання.